Василь Воскобойник, це президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Буквально днями е, таке цікаве порівняння, цікаве, але водночас і страшне, навів про те, що щороку кількість померлих суттєво перевищує кількість народних, умовно кажу, народжених, перепрошую, умовно кажучи, кожного року зникає таке місто, як Житомир. Пане Василю, е, цифри це шалені, і, будь ласка, розкажіть, як до цього ми прийшли, чому так відбувається. Зрозуміло, тут передусім фактор – це широкомасштабна агресія, але менше з тим, що окрім цього впливає.
Всім зрозуміти саме головне. Ще починаючи з початку дев'яностих років, кількість населення в Україні поступово почала зменшуватись. І це пов'язано з кризою дев'яностих років, це пов'язано зі зміною демографічного напряму в нашій країні. Все більше людей переїздить до міст, все менше людей залишається в селах та селищах і, відповідно, змінюється орієнтація нашої молоді. Вони, зрозуміло, хочуть менше народжувати. А чому зрозуміло? Бо люди думають про кар'єру, люди думають про самореалізацію, люди бачать, що вони не можуть собі придбати окреме житло, вони бачать, що вони не можуть заробити достатньо грошей, аби забезпечити себе, не говорячи вже про дітей. І поступово кількість новонароджених в нашій країні змінюється. Але я хотів би підкреслити, ця тенденція відбувається по всьому світу. І за прогнозами демографів, до дві тисячі сотого року дев'яносто відсотків країн світу стикнуться з тим, що в них катастрофічно скорочується чисельність населення і чисельність молоді.
Якщо говорити саме про брак робочих рук, в яких професіях, в яких галузях зараз найбільший брак, так, кого, власне, і який ваш прогноз стосовно найближчого майбутнього і післявоєнного періоду?
Дуже гарне питання. Одразу можу відповісти, що за опитуваннями, які проводилися в минулому році, сімдесят п'ять відсотків українського бізнесу вже стикалися з проблемою з пошуком робочих рук. І це стосується як робітників, котрі могли б працювати в сільському господарстві, не вистачає будівельників, не вистачає водіїв, не вистачає тих людей, котрі могли б працювати в українських офісах, так званих білих комірців. В нас проблема нестачі робочих рук – це проблема, котра з'явилася ще до початку військових дій, а протягом наступних п'яти, десяти, двадцяти років це буде головною проблемою України – нестача робочих рук. За оцінкою Міністерства економіки України, нам задля того, аби в наступні п'ять-сім років витримувати зростання нашого В В П хоча б на сім-десять відсотків на рік, нам потрібно додатково залучити на ринок праці чотири з половиною мільйони робочих рук. Оцінка Міжнародної організації праці ще гірша. Нам буде потрібно вісім і два десятих мільйона робочих рук додатково до кількості робочих рук, котрі у нас було у дві тисячі двадцять першому році. Саме Не гроші, не фінансування, а нестача робочих рук, нестача платників податків, нестача споживачів товарів та послуг буде суттєво впливати на наше економічне майбутнє, на нашу відбудову і на наші подальші історичні перспективи.
Угу. Пане Василю, хотів би згадати про дослідження. Це соціологічне опитування, проведене спільним фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва разом з службою, соціологічною службою Разумкова. Ви, до речі, в себе на сторінці публікували певні цифри. Фактично кожен четвертий чоловік має бажання виїхати з України до іншої країни у разі відкриття кордонів. Це теж буде значний виклик для України, адже коли війна закінчиться, кордони відкриються, значна частина людей, ймовірно, залишить країну. І знову ж таки, а чи не станеться у нас так, що молодь виїде, ну я не кажу про всю молодь, але значна частина молоді виїде, а, наприклад, за кордону можуть повернутися, ну, старші люди, вже літні люди, і таким чином ще й баланс віковий на ринку робочому теж може змінитися.
Я хотів би, щоб в першу чергу люди не робили якихось поспішних висновків на підставі соціологічних досліджень. Бо будь-яке соціологічне дослідження в першу чергу демонструє настрої людини в той самий момент, коли це соціологічне дослідження проводиться. Якщо зараз для чоловіків зачинені фактично кордони, вони не можуть залишити нашу країну. Якщо станом на зараз йде мобілізація, йде війна, то, зрозуміло, багато чоловіків воліли би, бажали би, якщо б от зараз відкрили кордони, при незмінних умовах вони б, зрозуміло, виїхали за кордон. Але коли військові дії закінчаться, коли в Україну почнеться приплив інвестицій, коли в нас почнеться масштабна відбудова, і ось і якщо в той момент провести соціологічне дослідження, то цифри будуть не такі жахаючі.
Угу.
Так, буде відсоток людей, котрі захочуть поїхати. Але левова частка навіть не вийде на той шлях, коли потрібно буде збирати речі, змінювати кардинально своє життя та їхати. Я впевнений, що насправді буде кількість якась бажаючих виїхати, але це не буде кожен четвертий чоловік. Я вас в цьому можу запевнити станом на зараз. І далі, стосовно молоді, ну не виїде сто відсотків молоді, але якщо виїде лише десять відсотків амбітних, талановитих, працьовитих, оце вже буде мати суттєвий вплив, вплив в тому числі на нашу відбудову і на перспективи країни. Окремо, ви дуже слушно зауважили про те, що у зв'язку з економічною різницею в розвитку нашої країни і наших сусідів, так, в дійсності працьовіті, амбітні будуть намагатися поїхати за кордон і там заробити більше грошей. А у зв'язку з тим, що на Заході таки будуть скорочувати обсяг соціальної допомоги, то ті, хто не працевлаштувалися, люди літнього віку, які не зможуть там себе забезпечити, вони почнуть повертатися в Україну. Так, така проблема існує і, скоріш за все, приблизно так і будуть розвиватися майбутні процеси на ринку праці.
Угу.
Пане Василю, дуже широко розлетілася, розлетілася ваша цитата в інформаційному просторі про те, що українським жінкам треба, треба народжувати по п'ять-сім дітей, щоб через вісімнадцять-двадцять років вирішити демографічну катастрофу. Скажіть, будь ласка, що може стимулювати українських жінок народжувати нині в нинішніх умовах, обставинах?
Я одразу хочу закцентувати увагу, що я не казав, що треба народжувати саме по п'ять-сім дітей. Я запропонував, або жінки будуть народжувати по п'ять-сім дітей, або ми будемо вимушені, що більш реалістично запрошувати трудових мігрантів з інших країн. Насправді, в нас ситуація з народжуваністю не зміниться. Дай Бог, щоб ми вийшли після війни на народжуваність, на фертиль, на індекс фертильності хоча б один і чотири, тобто на десять жінок буде народжуватись чотирнадцять дітей, а зараз народжується лише сім. У нас немає звичайного відтворення, але така сама ситуація з тим, що десять жінок народжує лише сім дітей, наприклад, в Південній Кореї, де нема війни, де набагато вищий рівень життя, де набагато вищий рівень добробуту. Ну, просто жінки йдуть тим сучасним шляхом. Вони хочуть будувати кар'єру, вони хочуть розвиватися, вони хочуть акцентувати увагу на своїх власних досягненнях, так само, як чоловіки.
Угу.
А питання народжуваності, воно залишається на задньому плані. І тому, насправді, вийти на народжуваність п'ять-сім дітей в нашій країні вже неможливо.